Друзі, всім привіт! У нас пішов дощик десь на годинку часу, такий невеликий, але чуть-чуть похолодало, зігнало бджолу додому. Ну і думаю, можна провести наш пролив. Друзі, ми розбавили 1 мл, 1 кубік тактику в 2 літрах води. Бажано не путати і не перевищувати дозу, тому що біпін, тактик, він є в двох дозіровках. Є по 0,5 мл, це 0,5 йде на літру води. І є 1 мл. 1 мл, відповідно, йде на 2 літри води. Ну ось ми в даному випадку у нас тактик. Тактик ми відміряли шприцом 1 мл, 1 кубік і на 2 літри води. І для проливу, друзі, ми використовуємо таку бутилочку півлітрову, щоб було зручно її тримати в руці і робити пролив. А для направляючого ми сюди втикнули голку. Голку же шприца, але це ветеринарна голка, застосовується для ветеринарній медицині. Вона грубша і нормально нею проливається. Ну і давайте зараз проляємо разом з вами ось цю сімейку, яку я вам показував. Ну і відповідно завтра вже зробимо контроль, що там всипеться в нас кліща. Наливаємо ми з цієї бутилки в нашу малу бутилку. Друзі, наляли ми в малу бутилку і бачите, от. При проливі використовую димар, тому що бджола, яку намочити цим розчином, бепіну чи це тактику, одним словом амітразу, вона робиться така трошки скажімо так, причумлена. І тоді розлазиться дуже важко потім закрити вулик. І щоб не давити її, ми її зганяємо димом трішки вниз рамок. Ну і так приблизно по 10 кубиків на вуличку. Це робиться дуже досить швидко.
Ще можна і цих, тут осталося небагато на цих рамки, які ми виставили. Ну і весь пролив. Друзі, результат проливу я відповідно вже покажу завтра зранку. Тут стоїть планшет. І покажу, скільки обсипеться кліща.